Які ознаки можуть свідчити про гормональні збої у жінок? Ну, насправді, все, що відбувається з жінкою, якісь зміни, починаючи з настрою, ну і, звичайно, менструального циклу, можуть свідчити про гормональні збої у жінок. Ну, перш за все, дійсно, ми звертаємо увагу на наш менструальний цикл. Якщо він став довший, або він став коротший, або з'явилися затримки, або стали більш рясними місячні, або більш скудними місячними, це може бути пов'язано з гормональними порушеннями. Якщо жінка починає набирати вагу або навпаки худнути, це теж може бути пов'язано з гормональними порушеннями. Якщо пропадає сон, якщо з'являється емоційна лабільність, якщо не хочеться сексу, тобто знижується лібідо, це все може бути проявом.